Доброго вечора. Доброго вечора на календарі понеділок, тридцять перше серпня. Історичний день в нашій державі. Сьогодні Верховна Рада України ухвалила зміни до Конституції в частині децентралізації. Про це та інше більше протягом наступних двадцяти шести хвилин в ефірі Служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. В студії Павло Москальов. Мої вітання. Про головне стисло насамперед. В залі голосують, під стінами Ради протестують. Верховна Рада ухвалила у першому читанні зміни до Конституції в частині децентралізації. На Миколаївщині стартували спільні україно-американські навчання «Сібриз двадцять п'ятнадцять».
Just the sheer fact of their interoper- interoperability and working together.
Навчання будуть проходити в дружній обстановці і всі, звичайно, зможуть поділитися досвідом. У кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері благословили першокласників. Отже, сьогодні, тридцять першого серпня, Верховна Рада попередньо схвалила проект закону про внесення змін до Конституції в частині децентралізації під номером двадцять два сімнадцять А. Відразу по тому під Верховною Радою відбулись сутички мітингувальників із представниками правоохоронних органів. Мітингувальники намагалися взяти штурмом будівлю Верховної Ради України. Їм протистояли співробітники правоохоронних органів і Національної гвардії України. Рубежем вони захищали входи та виходи із парламенту. На місці події вибухнуло дві гранати. Станом на чотирнадцяту сорок під час несення служби по охороні громадського порядку під стінами Верховної Ради було поранено близько п'ятдесяти військовослужбовців Національної гвардії. Вони проходили службу у військових частинах Київського гарнізону. Четверо нацгвардійців у важкому стані були доставлені до закладів охорони здоров'я. Серед них і учасники антитерористичної операції. Ближче до вечора стало відомо, що кількість постраждалих правоохоронців збільшилась до дев'яноста чоловік, затримано тридцять правопорушників. За повідомленням міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, затримано людину, яка кидала гранати. Ось уточнена інформація. сто двадцять дві людини перебувають в лікарнях після сутичок під парламентом. Про це вже в ході брифінгу знову-таки повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Цитую, сто двадцять дві людини перебувають в лікарнях після зіткнень під Верховною Радою, в тому числі кілька людей у важкому стані, в тому числі одинадцять у дуже важкій формі. Крім того, поранення отримали двоє французьких журналістів одного із телеканалів, і зараз вони перебувають знову-таки в лікарні, повідомив Аваков. Він зазначив, що поранення отримали бійці Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ, Державної служби охорони, спецназу, ем ве ес, міліціонери київських райвідділів. Також отримав осколкове поранення і заступник міністра внутрішніх справ Паскал, Василь Паскал.
Народні депутати України, які представляють у Верховній Раді Миколаївської області, категорично засуджують радикальні дії мітингувальників. Про це нам телефоном повідомив нардеп Тарас Кремінь. Прошу, пряма мова.
Як народний депутат України і як керівник міжфракційного депутатського об'єднання «Миколаївщина», я засуджую дії настроєних молодчиків, які влаштували сьогодні справжню бійню під стінами Верховної Ради України. Питання парламентаризму і питання силових протистоянь повинні були б залишитися в далекому минулому, а сьогодні, формуючи нове правове суспільство, повинні вирішувати питання внесення змін і поправок до будь-якого закону, в тому числі Конституції, на іншому рівні, демонструючи приклад не тільки нашому суспільству, але й всьому світу. І ті, хто сьогодні підігрував російським спецслужбам, хто сьогодні забрав життя е- і покалічив здоров'я наших бійців, двадцятирічних пацанів, які по-справжньому сьогодні вірять і вірили донедавна у справжнє перетворення, ми наблизилися до того кроку, коли повинні бути вжиті дієві заходи. Тому я буду просити міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, я буду звертатися до генерального прокурора із тим, щоб було проведено об'єктивне розслідування, і кожен, хто брав участь у цій бійні, кожен, хто організовував ці каліцтва і вбивства, понес свою сувору відповідальність. Ми повинні відійти від цих принципів доби Януковича. Ми повинні продовжувати реформувати наше суспільство, надавати повноваження нашим громадам, і тільки сильним і правовим дієвим кроком уперед ми побудуємо нову Україну.
Цими вихідними в столиці президент України Петро Порошенко провів зустрічі з представниками територіальних громад. Головне питання – процеси децентралізації, їх втілення на місцях. Торкнулися інших, не менш актуальних тем.
У ході зустрічі обговорювалися питання впровадження адміністративно-територіальної реформи та ухвалених змін до Конституції України. Окрім того, говорили і про особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. Положення щодо особливого статусу повинні бути скасовані.
Я відкриваю діючу Конституцію. Стаття дев'яносто друга. Виключно законами України визначаються, пункт шістнадцятий, статус столиці України. Отже, статус в діючій Конституції є. Нібито добре, це треба зберегти. Але далі читаємо. Спеціальний статус інших міст в діючій Конституції.
Гарант нагадав, нещодавно міська влада Запоріжжя звернулася із проханням надати місту особливий статус. Хід цій ініціативі не дали. Зіронізував. А далі парад суверенітетів. Пропоновані президентом зміни до Конституції України норму про особливий статус скасовують.
Так от, зміни до Конституції, дорогі мої, дорогі українські народи, право створювати статуси, право парадів суверенітетів забирають. І я саме під цим підписувався.
А вісімнадцятий пункт Прикінцевих положень дає особливий режим місцевого самоврядування. Виключно в межах повноважень місцевого самоврядування.
В чому ж різниця між цими поняттями? Особливий статус, який заперечують запропоновані конституційні зміни, може узаконити псевдодержавні утворення з населених пунктів, що будуть мати особливі права. Особливий порядок самоврядування – значно слабша, не записана у Конституції норма, яка діє згідно закону тимчасово протягом трьох років від прийняття закону. Таким чином, сьогодні депутати своїм рішенням скасували казус дрімаючого федералізму в попередній редакції Конституції. Президент був категоричним. Нові зміни до Конституції не передбачають особливого статусу для Донбасу, як би не хотілося цього недругам нашої держави. Олександр Молодцов, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Протягом року бійці окремої механізованої бригади несуть службу на бойових позиціях в зоні антитерористичної операції. В складі підрозділу багато миколаївських військових. Вони вже стомились слухати щоденні обіцянки керівництва про надання відпустки, ротацію, грошові виплати, адже з часом проблеми не зникають, а все більше і більше накопичуються. Безвідповідальне керівництво, псевдоволонтери, пасивна влада – ось сучасні проблеми нашої української армії. За словами військових, вони хоч зараз можуть зачистити всю територію Донецької області від російсько-терористичних банд, лише б отримати наказ. Та, на жаль, такого наказу немає. Спеціальний репортаж випуску.
Вже втретє знімальна група приїздить до хлопців з двадцять восьмої окремої механізованої бригади і на власні очі переконується, що проблем дедалі більше. Жодна з них не вирішена, ще гірше у сусідів з першої танкової.
У нас нема оборудования, то есть чем блиндажи делать, нема ни бензопилы, нема материалов, нема машин, нема бензина, потому что не выдается, мало выдается, почти что техника пустая. Вот практически так, по форме тоже формы нема, обуви нема. Вот, питание такое еще, ну, спасибо волонтерам, что помогают. Поднимали уже этот вопрос, поднимали, сказали, что будет все решаться, что все есть на складах, что все выдается, но оно сюда где-то не доезжает.
На сніданок на одного військового видають сто двадцять грам картоплі, на обід банку тушонки, на вечерю банку кільки, хліба майже немає. Бійці намагались обговорити проблемні питання, але командування у різкому тоні відповідало – робимо все можливе. Втім, по факту все без змін.
Не хватает, самое больше это не хватает у нас э, аптечек нам, потому что аптечек вообще нема. Дали нам по одному бинту, дали по одному жгуту семидесятого года, который трескается, ну, вот, уже потрескался, вернее, вот. И дали при марлю на раны, что ложить, вот, из семидесятого года. Ну. Под расписку раз написали три бланка, и по законч- окончанию твоей службы мы должны это все вернуть назад.
У Б Д ще никто ничего не дает. Сказали, что до первого числа никто никуда ни в отпуск не едет. Вот. И У Б Д это надо очень сильно волокиты много делать. Никто с этим не хочет связываться, потому что там печати нету, то того нету, то того нет. Тот уехал в отпуск, тот еще кто-то.
Хлопці, до яких ми потрапили, знаходяться на нульовій позиції, живуть у польових умовах. Борис нещодавно на цій позиції, сам родом з Миколаєва. Хлопець і подумати не міг, що українська армія виглядає саме так, що військові живуть у таких умовах та миряться з несправедливістю на кожному кроці. Те, що він потрапить на війну, його не лякало. Він відданий своїй землі, своєму народу.
Я имел небольшое представление, что в армии э, сейчас в таком положении бардак и э, будут э, некоторые трудности, проблемы, но я не думал, что это будет настолько масштабно и настолько явные проблемы, которые очень легко решить и которые не требуют большого труда. И если нормально подойти по-человечески к этим проблемам, то все, в принципе, можно и решить.
Більше того, хлопцям натякають поменше спілкуватися з волонтерами, не пускати їх до себе. Є такі місця, де військовим забороняють користуватись телефоном. Та ось тільки допомоги від командування годі й чекати, і якби не волонтери, то бійці не мали б що їсти і в що вдягнутись.
Кроме волонтеров, нам помощи от, на- от командования нам не ждать. И то нам говорят о том, чтобы мы поменьше общались с волонтеров, не хотят к нам их пускать. Причины, опять же, нам не объясняются.
Але попри скруту і відсутність уваги з боку командування, хлопці не втрачають людяності. Борис познайомив нас з вірним другом бригади німецькою вівчаркою Гердою. Місцеві привели її у розташування підрозділу, аби бійці її застрелили. Через те, що собаку покинув хазяїн і вона бігала по селу, нападаючи на сільську живність. Та вояки підгодували голодну собаку, і вдячна Герда тепер живе поруч. Такі випадки трапляються дуже часто. Коти та собаки є на всіх позиціях, на всіх блокпостах. Чотирилапих українським військовим підкидають місцеві, а хлопці щедро діляться з приблудами їжею, прихистком, теплом. Домашнім теплом, якого бійцям так не вистачає. Олег пішов на фронт добровольцем. Вже рік він не бачив свою родину. Розповідає, що майже кожного дня протягом декількох тижнів командування обіцяє демобілізувати.
У нас термін закінчився двадцять першого липня документально. Ну а далі вже як, бачите, як виходить. Немає заміни, нема ким міняти, немає кому йти, кажуть.
Ми ж так все не бросимо.
Військові поділились своєю бідою. Анонімні миколаївські волонтери передали гуманітарну допомогу – це консерви та газировані напої. Але яке ж було здивування, коли хлопці побачили дату, до якої дійсна продукція. Це квітень та лютий дві тисячі п'ятнадцятого року. На жаль, як зауважують самі військовослужбовці, такі випадки не поодинокі. Таке часто трапляється, коли хлопцям передають запаковані коробки, а там шезлонги, крем від засмаги та велика кількість прострочених продуктів. Військовим боляче бачити таке ставлення до себе. Ернест у зоні АТО з першого дня. Миколаївцям зрадів, адже сам родом з нашої області. Сумує за рідними.
Тяжко живеться, тому що якби відірван від дому, від рідних, від близьких, сумую за своїми батьками, близькими. Хочеться повернутися додому.
Волонтерів та нашу знімальну групу бійці зустріли як рідних. Покатали на Б М П, пригостили обідом. Як боротися з проблемами, вони вже не знають. У державній підтримці зневірились. Сподіваються на те, що їх побачать та почують справжні патріоти, які допоможуть воїнам відновити справедливість та відстояти честь і гідність української армії. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
На Миколаївщині стартували наймасштабніші за останні роки спільні україно-американські навчання «Сібриз дві тисячі п'ятнадцять». Понад півтори тисячі військовослужбовців з дванадцяти країн протягом двох тижнів будуть обмінюватись досвідом. Більшість іноземців має досвід участі у миротворчих місіях, українці в зоні проведення антитерористичної операції.
Навчання проводитимуться за стандартами НАТО. Партнерство заради миру складатиметься з трьох активних фаз – це морська, берегова та авіаційна. Залучатиметься чимала кількість військової техніки – вісімнадцять бойових кораблів, чотирнадцять літаків та вертольотів, двадцять п'ять одиниць наземного транспорту.
I think the just the sheer fact that we're interoper- interoperability and working together, there is so much to learn from each other.
Навчання будуть проходити в дружній обстановці, і всі, звичайно, зможуть поділитися досвідом. Ми впевнені, що це буде добре для всіх.
Uh, the friendships, the partnerships, it really is uh, a fantastic opportunity to cement our commitment to the regional, uh, the regional security here, but also to be able to work together with our partners.
І морських піхотинців Сполучених Штатів Америки, і інших країн, і, звичайно, України. Ми будемо працювати, щоб зміцнити нашу сумісність і над тим, як реагувати в разі виникнення небезпеки в районі Чорного моря.
And this is an opportunity to do just that.
Українські вояки спільно зі своїми колегами відпрацьовуватимуть взаємодію різних ланок під час ведення умовного бою. Це зачищення блокпостів, атака з води та повітря, надання невідкладної медичної допомоги в польових умовах. Серед інструкторів тридцять вісім учасників А Т О.
Серед підрозділів інших країн є військовослужбовці, які виконували завдання в місіях, В тому числі на Сході, в Африці. Тому, на наш погляд, це буде кооперація, це буде відпрацювання заходів взаємосумісності. Головне, що військовослужбовці зможуть поділитися бойовим, не теоретичним, підкреслюю, а бойовим досвідом. Я думаю, що це стане в пригоді в подальшому як з точки зору виконання завдань спільними підрозділами, так і удосконалить навички військовослужбовців наших, які приймають участь в антитерористичній операції.
Навчання «Сі Бриз» вважаються одним із найавторитетніших для українських моряків. За даними військово-морських сил, ці військові навчання покривають понад половину річної програми бойової підготовки.
Николаевская область готова всегда принимать вот военных, подготавливать военных. И для нас это показатель стабильности в регионе, безопасность наших граждан, а также, конечно же, это всеукраинское мероприятие, международное мероприятие, которое э, прежде всего отвечает и за дружбу, и за опыт э, в военных действиях.
Українсько-американські навчання «Сі Бриз двадцять п'ятнадцять» триватимуть до дванадцятого вересня. Наталя Приходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Завтра за парти сядуть сотні першокласників. Для них розпочнеться новий етап в житті – навчання в школі. В кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері цієї неділі благословляли школярів.
Усіляка добра і нова справа повинна починатися з молитви. Особливо, якщо дитина, яка ще донедавна усьому спиралась на батьків, починає самостійний шлях у країну знань, почне приймати власні рішення, заводити нових друзів, дорослішати. Тут без Божого благословення не обійтись. У кафедральному соборі ікони Касперівської Божої Матері цього дня основна увага була приділена саме першачкам. Їх першими підводили до причастя, вони скуштували крові та тіла Христового. Владика благословив та дав настанови навчатись, набиратись розуму, аби в майбутньому стати опорою батькам.
Як бачимо, що у нас вже склалася гарна традиція, що цей навчальний рік ми завжди вже не перший рік починаємо з молитви і святого Божого благословення. Тому нехай всіх Господь Бог благословить. Просімо собі кожен те, що просив цар, цар Соломон, коли він почув голос, що запитав його: проси, що хочеш. І він, не роздумуючи, сказав: Господи, дай мені мудрість і розум.
Дехто з батьків привів своїх діточок на благословення перед новим навчальним роком вже вдруге. Вважають це потрібним в моральному вихованні малечі.
Это нужно в первую очередь детям, потому что им жить в новом мире. Там, где, я думаю, надеюсь, что законы Божьи будут присутствовать, особенно сейчас.
Що саме потрібно сьогоднішнім дітям, можна почути у побажаннях, і неважливо, дорослі це говорять чи діти.
Я желаю, чтобы своим друзьям они были расти
Счастливы.
Счастливы и
Не было войны у нас в Николаеве и вообще в Украине.
в Николаеве. И чтобы они хорошо учились, хорошие оценки получали.
Да.
Аби діти вивчали не тільки науки, а й Слово Боже, їм разом з благословенням вручали молитовнички, першу дорослу християнську книжечку. Олена Міщенко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.
А вже від завтра, з першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого, школярі віком від шести до чотирнадцяти років будуть їздити в маршрутних таксі Миколаєва за дві гривні п'ятдесят копійок.
Право на пільговий проїзд у міських маршрутках діти шкільного віку мають згідно з рішенням виконкому Миколаївської міської ради, ухвалено його в квітні поточного року на підставі постанови Кабінету міністрів України. Напередодні навчального року було проведено відповідну роботу з керівниками фірм-перевізників міста, а в маршрутних таксі розміщено оголошення для городян з інформацією про право учнів на пільговий проїзд. Постановою Кабміну передбачено зниження вартості проїзду для школярів на двадцять п'ять відсотків. У Миколаєві ціна мала б становити три гривні, але враховуючи складну економічну ситуацію в країні, соціальний стан мешканців міста, виконком міської ради встановив тариф на рівні двох з половиною гривень. Таке рішення було прийнято після попередніх розрахунків, проведених управлінням економіки міської ради, а також після обговорень з перевізниками. Тетяна Гуменна, телевізійні новини Миколаївщини.
День пам'яті та скорботи за етнічними німцями України провела Миколаївська обласна центральна спілка німців та німецької молоді «Відергебург» – етнічні німці Миколаєва. Піша хода та покладання квітів до меморіалу загиблим відбулась на Миколаївському міському цвинтарі.
Кінець літа тисяча дев'ятсот сорок першого року став чорним в історії етнічних німців України та всього ес ер ес ер. Адже двадцять восьмого серпня, рівно сімдесят чотири роки тому, указом Президії Верховної Ради ес ер ес ер про переселення німців з європейської частини території ес ер ес ер їх було депортовано.
Что можно сказать за сегодня, что мы чтим и помним эту дату, потому что сегодня семьдесят четвёртая годовщина а, со дня а, происшествия. А, Мы э, собрались и каждый год собираемся а, на территории а, Николаевского городского кладбища.
В кінці літа тисяча дев'ятсот сорок першого року на Кавказ, в Сибір та Середню Азію було депортовано понад тридцять тисяч етнічних німців України. Мирні жителі, що проживали на українській землі не один десяток років та вважали її своєю батьківщиною, були насильно переселені на дикі та суворі території. Майже третина переселенців загинула, не витримавши тяжких умов життя, голоду, репресій та сибірських морозів.
Их привезли этим эшелоном в Алтайский край, э, Тогульский район, село Ухсунай, и бросили как животных каких-то. Вот оставили их там, и все. И вот э, все, э, кто врылся в эту мерзлую землю, тот и выжил.
Віра та Катерина Гейт, яких разом з батьками у часи Другої світової війни відправили до Німеччини, після перемоги потрапили на американську територію. Їхня сім'я мала можливість отримати громадянство та залишитися, але батьки хотіли повернутися на батьківщину, на Миколаївщину.
Але не все сталося, як гадалося. Після повернення на територію С Р С Р всю родину висилають на Урал.
Такой указ был, что немцы, которые жили до войны, вот, допустим, в Николаевской области, Николаевскую и Херсонской мы не имели права возвратиться сюда.
Николаевская, Одесская и Херсонская не имели права. Да.
І тільки багато років поспіль, після переїзду з Уралу до Казахстану, волею щасливого випадку в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році родині було дозволено повернутися на батьківщину.
Если, если бы не случай, который папа просто героем вышел, потому что спас русских трех офицеров.
Трех офицеров спас, да.
И его все выгоняли, выгоняли.
Ценой собственной жизни.
Э, да.
Да, его убили бы, если бы он не, уш- не удрали, они ушли.
Если, если бы, если бы он не немец, его бы сразу убили.
Старые жители, которые знали письмо, написали в Москву и подписывались.
Ничего не дало. А только вот этот, когда офицер говорит: все, считайте, что вопрос решен.
Ничего. Все. И вот так мы на Украине живем.
Пусть ждет.
На зустрічі був присутній почетний голова спілки Василь Андрійович Майснер, який розповів, що в секторі поховання воєннополонених, за даними списками Ен Ка Ве Ес, поховано понад три тисячі осіб. Пам'ять предків та всіх загиблих вшанували хвилиною мовчання.
Наша семья, э, мы не хотим на э, Германию ехать.
Да, мы и не, и не мечтали.
Ну, мы, родина у нас Украина. И все.
Мы и никогда не мечтали. И папа не мечтал, не хотел, не мечтал.
И никогда не мечтали. Папа не хотел.
И мы не мечтали.
И все. Так что мы верим, что Украина будет цветущая через некоторое время, чтобы только мир у нас был над нашими головами, и все.
Никогда.
И чтобы все здоровые были.
И все. И мир нашим, чтобы да.
Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Німецькі кірхи України. Такою стала тема пленеру, що зібрав етнічних німців нашої країни на Миколаївській землі. Художники, як професійні, так і аматори, мали можливість демонструвати свої таланти і вдосконалювати вміння. З ними спілкувалась Інга Хоржевська.
Цього року семінар «Пленер» відзначив ювілей. Він відбувся в десятий раз. Десять років тому у його витоків стояли віце-президент Асоціації німців України Ангеліна Шарт і директор Миколаївського обласного художнього музею Сергій Росляков. У цьогорічному пленері взяли участь художники зі всієї України.
У нас как раз получился немногочисленный, но разнообразный. Это представители Николаева, это представители Макеевки, Донецка, Полтавы, Харькова, Киева, м, что я еще, по- Черновцы, да, э, Белая Церковь. А Вот такой вот, такая вот биография. А Крым, м, Евпатория.
Привітати учасників семінару приїхав голова Ради німців України Володимир Лейсле.
Мое пожелание — максимально эффективно реализовывать свои таланты, потому что мы все талантливые люди, у нас действительно есть разные, действительно очень много разных одаренных людей, и просто многие из них э, иногда ленятся и не развивают свои таланты. Я бы очень хотел, чтобы как можно больше людей, молодых людей и пожилых людей, независимо от возраста, посетили мастер-классы по живописи, мастер-классы по музыке и смогли реализовать себя во всех творческих направлениях и почувствовать радость творчества. Это очень приятно.
Пленер суттєво відрізняється від інших, адже дає можливість не тільки писати з натури і відкривати митцям для себе нові землі. В програмі заходу лекції, перегляд тематичних фільмів, дискусії тощо. Тому гості і учасники семінару з задоволенням беруть у ньому участь. Зрозуміло, в центрі уваги ідентичність німців, які мешкають в Україні, їх досвід і успіхи по збереженню своєї культури і історії. Водночас чимало говорять і про непросте сьогодення своєї другої батьківщини.
Країна така багатонаціональна. І я за цим замислилась, коли почали виїжджати євреї з України масово. І чомусь мені намалювалася така картина, знаєте, такий шика... дівчина в шикарному такому вінку, багатобарвному. І от від'їзд, відокремлення будь-якої нації – це все одно, що вищіпування квітки з цього вінка. Кращого з цього не буває. Ми тільки будемо бідніти. Бо кожна культура привносить в культуру тої країни, де ці люди проживають, цей етнос, щось своє, і це збагачує, ну, робить більш таким кольоровим, яскравим от наше життя.
Більше про семінар-пленер в одній із найближчих програм «Я тут живу». Інга Хоржевська, Сергій Кравченко для телевізійних новин Миколаївщини.
Ось такими були декілька останніх днів літа року поточного поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся і бажаю сучасним і майбутнім школярам, а також їх батькам гарно виспатись, відпочити і підготуватися до завтрашнього свята знань першого вересня. До побачення!